Приїде Соловйов. Росія планує велику провокацію на кордоні України з Білоруссю. Чого хочуть досягти, розберемось у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Росія планує масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Для висвітлення подій у Білорусь приїде пропагандист Владимир Соловйов. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР, Соловйов для висвітлення провокації 11 березня братиме участь у організації телерадіомосту, а ще прямої трансляції з місця подій для пропагандистських ЗМІ. Для цього на територію Білорусі також прибувають кілька груп росіян. Ймовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення. Мета провокації, щоб ви думали, створення ворожої суспільної думки про Україну з боку білоруських громадян. Кремль хоче зробити це, аби в результаті втягнути Збройні сили Білорусі у війну на боці держави-агресора. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов пояснює задум Путіна. Є давня мрія російського диктатора втягнути Білорусь у повномасштабну війну проти України. Цього не виходить. Так, режим Лукашенка допомагає, і повітряний простір надає, і ремонт техніки, постачання, і частково навчання мобілізованих. Але Збройні сили Білорусі не беруть безпосередню участь. З метою вирішити це питання, втягнути організовуються різноманітні провокації. Кінець цитати. А що ж Білорусь? А там картопляний фюрер продовжує наводити свої порядки. Олександр Лукашенко підписав закон, який передбачає смертну кару для чиновників і військових, які вчинили державну зраду. Законодавча норма передбачає поширення кримінальної відповідальності за зраду державі, вчинену посадовою особою на всіх осіб, які обіймають державні посади. При цьому за зраду державі, вчинену службовою особою або військовослужбовцем, запроваджується можливість застосування виключної міри покарання. Що це означає? Не виключено, що диктатор Лукашенко пішов на такий крок, аби у білоруських військових не залишилось вибору, і ті вступили б у війну на боці Росії. Бо ж ті в іншому випадку їх би звинуватили у державній зраді і провели б показові страти. Посилилась жорстока риторика Лукашенка у бік України. Днями він, коментуючи атаку дронів у Мачулищах, образив президента України. Він назвав Володимира Зеленського гнидою. Зацитую. Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида, просто гнида. Такие операции не проводятся без согласия с руководителем страны и главнокомандующим. Это я вам говорю как президент. Кінець цитати.
Після цього Чик-Чирик пафосно сказав щось в стилі «виклик прийнято», але вже за мить відкотився назад із наступною заявою: «Если вы думаете, что вы, бросив этот вызов, втянете нас в войну завтра, которая сегодня идет уже по всей Европе, вы заблуждаетесь». Між тим, білоруська пропаганда показала українського диверсанта, начебто причетного до вибухів на аеродромі. Водночас Державна прикордонна служба України фіксує зменшення присутності військ РФ у Білорусі. За даними ДПСУ, на території Білорусі донедавна перебувало близько 9-10 тисяч російських військових. Але наразі деякі підрозділи, які проходили там навчання, перекидають назад до Росії. Перестали окупанти запускати ракети з території Білорусі. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, Росія вже декілька місяців не використовує повітряний простір Білорусі для здійснення атак. Тим часом Україна продовжує посилювати свою енергетичну безпеку і не просто ремонтує вже наявні станції обладнання. Так, незважаючи на повномасштабну агресію Росії, компанія ДТЕК Ріната Ахметова завершила будівництво першої черги Тилігульської вітрової електростанції потужністю 114 МВт в Миколаївській області. Вже навесні 2023 року 19 вітротурбін почнуть генерувати електроенергію для підтримки енергобалансу України. Реалізація проекту – перший крок в ініціативі 30 до 2030-го, мета якої – мати в Україні 30 гігават встановлених потужностей відновлюваної енергетики до 2030 року. Що ж до дій Білорусі, то ми пильно стежимо за сусідньою республікою. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.